1200 кілометрів рідної української багнюки і стільки ж нашої незайманої природи. У Києві стартував другий етап чемпіонату України з трофі-рейду. Перегони бездоріжжям будуть найтривалішими в історії вітчизняного автоспорту. Учасники проїдуть північним кордоном держави і фінішують за тиждень аж у Шацьку на Волині. Тих, хто зіб'ється з маршруту, екологи попереджають про кримінальну відповідальність. Навколо суціль заповідні території. Чого ще слід боятися позашляховикам? Ігор Бондаренко.
На Майдані Незалежності майорить американський прапор. Його привіз сюди цей чолов'яга. У кишені американця на ім'я Девід українські гривні. Їх має вистачити на тиждень у багнюці.
Я приехал именно за хороший грязь. <laughs>
Це зараз його багі сяє, проте зроблений він виключно для бездоріжжя. Україно-американський екіпаж готовий позмагатися на чемпіонаті з трофі-рейду та вприснути у кров адреналіну.
Когда я вот на это сижу и гоняюсь, я просто немножко с ума сойду.
Позашляховики на асфальті явно не у своїй стихії, хоча пілоти потирають руки. Дощовий сезон додасть складнощів.
Болото нас ждет.
Український Дакар підкорюють жінки, вони штурмани у своїх чоловіків-пілотів.
Мы же едем как штурманы и повара будем своим пилотам кушать, готовить, палатки расставлять, все помогать, потому что пилоту все-таки тяжело, нагрузка большая.
Важко буде і українській природі. Маршрути гонки проходять поміж три великих природних заповідника. Тож екологи прийшли попередити любителів адреналіну. Тих, хто зіб'ється з маршруту, чекатиме в'язниця.
Бути обережними, дивитися, щоб не вправо, не вліво і...
И бобра не задавить, правильно?
Ну, звісно, не тільки бобра, просто розумієте, що може бути відповідальність.
Экологическая тема – это провокация и спекуляция, не больше. То есть мы на самом деле собираются такие люди, которые по-настоящему ценят природу, ее берегут.
Нинішній етап найдовший та найскладніший в історії вітчизняних гонок по бездоріжжю. За прогнозами учасників, із 100 екіпажів фінішу дістанеться лише половина. Ігор Бондаренко, Влад Журенко, ТСН 1+1.